Доброго вечора, пані і панове. І таке, звертаюсь швидше до людей з досвідом, можливо, медиків. Бо я трохи старший і потерпів певні такі цей пожежа, гадюка вкусила, пожежа і цей. Виявив, що я не можу відкрити ось таку банку, як я відкривав завжди. Пальцями я відкривав практично, ну, 16 років чи скільки там. І якось я пробую відкрити, не можу. І зрозумів, що прийшов, як то називається, аля гаплик. Тому, якщо є цікаві люди, може не медики, а може і медики, які щось порадять, розкажуть, як то бути, чи є шанс відновитися, бо, ну, на жаль, так вийшло, що я не маю сили. Не маю сили, не маю цей. Я малюю, правда, рука тонка. Як той Гикін, я можу мислити, думати, лежачи добре, коли йдеться про фізичні управи. Ну, малювати пейзажі чи щось таке, то таке, то ще вийде, але таке відчуття, що життя <clears throat> перетворюється як якогось слимака. Ну, якось так. Таке запитаннячко, якщо хтось так надибає моє відео, наткнеться на нього і цей, ну, якісь поради, я буду вдячний. Чи в електронну пошту, чи так. Тому що переді мною стоїть вибір, чи продовжувати боротьбу за життя, чи ні. Будьмо.